Сьогодні, двадцять восьмого березня, мала відбутися чергова сесія Чернівецької обласної ради восьмого скликання. Проте, як повідомив голова Чернівецької обласної ради на своїй сторінці у Facebook, вперше її не вдалося провести, оскільки на сесію не прийшло достатньої кількості депутатів з різних фракцій. У своєму дописі Олексій Бойко у відсутності на сесії депутатів фракції «Слуга народу» звинуватив керівництво партії. Депутатка фракції «Слуга народу» Юлія Грицько-Андрієш на претензію Олексія Бойка відповіла, що депутати є самостійними у своїх діях.
Депутати обласної ради – це обрані громадою особи, а не підлеглі голови обласної військової адміністрації. Не варто знецінювати їх і піддавати сумніву їх самостійність. Замість того, щоб чесно визнати управлінську безпорадність та порушення регламенту, хтось вирішив призначити винними депутатів. Давайте по порядку. Перше. Голова обласної ради систематично порушує регламент, ігнорує запити депутатів не лише від «Слуги народу», а й інших фракцій. Друге. Мій офіційний лист щодо скликання позачергової сесії, в тому числі щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, який був належним чином зареєстрований, не отримав жодної відповіді, як і низка інших ініціатив, які блокуються особисто головою ради. Третє. Замість політичної відповідальності – дешевий публічний шантаж і перекладання провини. Це виглядає жалюгідно.
Начальник обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк, коментуючи ситуацію, наголосив, що організація сесії та робота з депутатами – виняткова відповідальність голови ради, та закликав Олексія Бойка докласти зусиль, аби таки скликати сесію в найкоротші терміни.